Доброго ранку, малята! Я запрошую вас на заняття. Сьогодні в нас аплікація. Будемо робити з вами об'ємного сніговика. Ось такого. Але спочатку, щоб наші пальчики добре працювали, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Повторюйте разом зі мною. Приготуйте ручки. 1, 2, 3, 4, 5. Починаємо працювати. Давайте ще раз. 1, 2, 3, 4, 5. Починаємо працювати. Для роботи нам знадобиться кольорова основа. Я взяла блакитного кольору.
Подивіться,
Три смужечки, які вам потрібно буде розрізати ножицями.
за вікном у шуба білих
Прямокутник чорного кольору – це відерце, дві смужечки – це ручки, ніс, морквинка і очі,
перетворився на перину, що в пуху.
і клей, карандаш.
Сніг, звичайно, приземлився на балконі, на даху.
Спочатку розріжемо три смужки. Як ви вже помітили, вони в нас різної ширини.
Снігопад, снігопад, побіліло всюди. Снігопад, снігопад, сніжний хіт парад. Ну чому снігопад так радіють люди?
Тепер будемо склеювати білі смужки, щоб утворились ось такі циліндри.
Снігопад.
Це в нас ніжки. Намастимо клеєм і приклеїмо на основу. Ось так.
Подивіться, подивіться, що накоїв снігопад.
Тепер животик.
Сніговик в саду з'явився, і санчата стали в ряд. Сніг покрив усі доріжки, тротуари замело, навкруги трішки, стільки снігу намело.
Приклеїмо животик до ніжок і зафіксуємо на основі.
Снігопад
Ось так.
побіліло всюди,
І останнє – це голівка сніговика.
снігопад, сніжний хіт парад. Ну чому снігопад так радіють люди?
Ну чому? А тому просто снігопад. Снігу радієм, будуть забави, лише сніжки, зліплені баби дома ніяк нам не сидіти, будем завжди снігу радіти.
Знов зафіксуємо на основі. Ось так.
Снігопад, снігопад, побіліло всюди.
Тепер приклеїмо відерце.
Снігопад, снігопад, сніжний хіт парад. Ну чому снігопад так радіють люди? Ну чому? А тому просто снігопад.
Тепер ніс, морквинку. Намастимо клеєм з одного краю
А тому просто снігопад.
і приклеїмо посередині голови.
Просто снігопад.
Ось так.
Просто снігопад. Снігопад.
Очі. Діти, що в нас ще залишилось? Правильно, ручки. Треба приклеїти ручки. А чого ще не вистачає, діти? Правильно, гудзиків. Намалюємо гудзики чорним маркером. Ось так. І ще потрібно зробити сніговику ротик. Діти, подивіться, який сніговик у мене вийшов. А якого сніговика зробили ви? Я дуже чекаю на ваші роботи. До побачення!